Привіт! Сьогодні ми приготуємо шоколадні пончики без дріжджів, які запікаються в духовці. Цей рецепт не лише легкий, а й суперсмачний. Давайте розпочнемо. До просіяного борошна додаємо розпушувач, просіяне какао, дрібку солі та все ретельно перемішуємо. В глибокій ємності збиваємо цукор з м'яким вершковим маслом. У мене масло було недостатньо м'яким, тому знадобилося трішки більше часу, щоб збити до потрібної консистенції. Далі вводимо по одному яйцю та перемішуємо. Додаємо ванільний цукор за смаком та знову перемішуємо. Виходить така густа консистенція. Чергуючи, додаємо сухі інгредієнти та тепле молоко. Перемішуємо до однорідності. Повинна вийти така консистенція, не рідка та не густа. Для зручного заповнення форм перекладаю тісто в кондитерський мішок. Випікати я буду в силіконовій формі, вона дуже зручна та її не потрібно змащувати маслом перед випічкою. Заповнюємо кільця тістом, розрівнюємо та ставимо випікатися в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Обережно дістаємо пончики з форми та ставимо охолоджуватися на решітці. З даної кількості тіста у мене вийшло чотирнадцять пончиків. Поки пончики охолоджуються, приготуємо глазур. В мисці з'єднуємо вершкове масло, цукор, молоко та ставимо на парову баню. Або якщо у вас ємність з товстим дном, то просто на вогонь. Постійно помішуючи, доводимо до розчинення цукру та масла. Потім всипаємо какао та ретельно перемішуємо, розбиваючи грудочки вінчиком. Доводимо до кипіння та знімаємо з плити. Помішуючи, охолоджуємо та переливаємо в меншу ємність для зручності. Покривати глазур'ю я буду нижню частину пончику, бо вона більш гладенька. За бажанням прикрашаємо зверху кокосовою стружкою або посипкою та ставимо в холодильник для стабілізації глазурі. Шоколадні пончики готові, смачні та м'які. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!